Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Вітаю вас. Хотів би сьогодні вам розповісти, як працювати з програмкою flatcam. А насправді в інтернеті дуже багато такої інформації, але там досконало все не показано. І, чесно кажучи, я коли перший раз е, мені потрібно було фрезерувати е, мою друковану плату, я стикнувся з цією проблемою, що ну, от реально в інтернеті дуже-дуже-дуже-дуже мало інформації по цій програмі. Тому я хотів би вам розповісти, як я це роблю, і ну, щоб у вас все виходило чітко, правильно, і щоб ви потім не плутались. На прикладі, як фрезерувати платку і як працювати з цією програмкою, значить, дивіться, мені потрібно було зробити друковану платку ось таку. Це під електронне навантаження. От є схема, ну це не важливо, в принципі. Про цю схему ми побалакаємо в іншому відео. А зараз про програму flatcam. Як тільки ви її запустите, у вас отут замість міліметрів будуть дюйми. І ну, логічно, що у вас не все вийде. Потрібно її налаштувати правильно. Для цього, от, коли ви відкриєте її, зайдіть в опції, ось сюди. Тут першим ділом ставимо міліметри. Далі обов'язково ці дві галочки ставимо. Ось тут Gerber Options. Вибираєте діаметр інструмента, яким ви будете користуватися. Це в цьому полі ви вказуєте той діаметр інструмента, при якому а, у вас будуть фрезеруватися контури ваших дорожок. Ось тут ви кажете, скільки у вас буде проходів. І ось в цьому полі ви вказуєте відстань між проходами. От, оскільки в мене нуль цілих одна десята міліметра, чесно кажучи, можна було б виставити нуль цілих нуль п'ять і було б цього досить. Але е, я коли це робив, чесно кажучи, в мене між фрезерованими, скажімо так, е, ну, областями, да, були такі е, мідні прогалини, тобто от, е, такі тоненькі-тоненькі доріжечки, які от нікуди не вели, от, е, між фрезерованими областями такими. Це не дуже було добре і трохи заважало. Тому от я поставив, як для мене, оптимальний варіант, ось нуль цілих нуль нуль п'ять. З таким от розмахом у вас, у нас виходить, все фрезерується от раз коло разу і немає таких от мідних тонких доріжок між фрезерованими областями. Далі, ось ця галочка означає, що у вас буде створюватися один файл за п'ять проходів оцих. Одиничка — це один проход по всім доріжкам, дві — це два проходи, тобто раз коло разу, там три і так далі. Так от, якщо ми не ставимо галочку, то у нас кожен прохід створює новий файл, тобто новий файл траєкторії руху. Ну, це, чесно кажучи, ну, як на мене, просто забирає у вас час, який і так у нас, скажімо так, дорогий. Тому нам простіше поставити галочку, щоб у нас усі проходи проходили в одному файлі, щоб ми потім от його не підгружали. Так, тепер ось тут. Це у нас е, поля для е, встановлення на налаштувань вирізання плати. От як бачите, у мене є інструмент кукурузка, <clears throat> Такий, така фреза діаметром один міліметр. От ми її тут виставили один міліметр. Далі margin — це відстань від крайньої доріжки, самої крайньої, от, яка знаходиться в, ну, при, при границі плати, скажімо так. Ось вона отут. От. От. І е, ось цей gap size, це означає, що е, в даному випадку, от, е, зверніть увагу на оці е, три, скажімо так, галочки, такі можна виставляти. Е, в мене стоїть зараз два ел ар. Тобто він оставляє невирізану область плати от тут і ось тут. Ну, от, лівий, правий. І невирізана плата у нас довжиною нуль п'ятнадцять міліметрів. Ось так. Далі.
Е, Non-Copper Regions. Це е, у нас, е, скажімо так, налаштування для вирізання полігонів. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас не тільки контури доріжок були вирізані, а і ще й забрана лишня фольга, тоді нам потрібно звертатися до цієї опції. Тут у нас виставляємо просто відстань від якоїсь доріжки до початку тієї області, де ми будемо вирізати. У мене стоять нулі, тобто він от під самою доріжкою і буде проходитись фрезою по всіх контурах. От. Далі. Bounding Box. Це означає, от, наприклад, у нас оця от квадратна прямоугольна область, це наша плата. І ось це поле означає, що відстань від нашої доріжки до краю плати буде ось така. Тобто він, в мене стоять нулі, це означає, що він буде вирізати під самою крайньою доріжкою. От, наприклад, тут іде доріжка, от він прямо під, під самою нею буде отак от вирізати. Точно так же і тут, і тут, і тут. Якщо у вас доріжка йде десь отут, от, а у вас оця область е, вважається за плату, ну як ви вважаєте, то от він буде вважати, що оця от доріжка, яка отут йде, це і є край нашої плати. Тобто от він під нею буде вирізати прямо під самою доріжкою. Так, далі Excellent Options. Це налаштування для сверловки. Значить, дивіться, тут Cut Z. Ми кажемо, наскільки ми будемо заглиблювати наше свердло в плату для того, щоб просверлити її наскрізь. У мене плата, всі, ну, всі взагалі мої плати, вони товщиною один і п'ять міліметра, текстолит має. Тому я ставлю один і вісім про всяк випадок, ну, щоб він точно вже пробив от наскрізь. Ну і навіть трішки буде затрагувати жертвений стіл, на якому закріплена наша плата. Travel Z. Travel Z — це Безпечна відстань від поверхні плати до верху, там, де буде вільно переміщатися фреза і не буде затрагувати ну, как би ніякої поверхні текстоліту. Тобто вільний, е, така вільний рух, скажімо так. Оце два міліметри над поверхнею плати. Feed rate – це е, швидкість е, вирізання, тобто е, швидкість подачі інструмента. Мається на увазі, з якою швидкістю у нас буде рухатись фреза по текстоліту. Ну, це виставляється у нас міліметрів за хвилину. Тому от саме оця швидкість гарантує те, що у мене фреза не зламається. Tool Change Z. Це означає, на яку висоту нам потрібно піднімати шпіндель для того, щоб замінити інструмент. Ну, взагалі-то я всі отвори е, сверлю своїм файлом, тому мені, от, чесно кажучи, оцей параметр ні до чого. Spindle Speed – це з якою швидкістю у вас, кількість обертів за хвилину, з якою у вас обертається шпіндель. У мене це десять тисяч, ну це вважається за максимум. У мене десять тисяч, тобто це стандарт. Mill Holes. Чесно кажучи, я не знаю, що це. Стоїть один, та і хай собі стоїть. Якщо чесно, я не буду вам вас обманювати, я не знаю, що це. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду знати теж. Так, тепер Geometry Options. Це параметри, скажімо так, фрез-, фрезерування контурів наших доріг. Cut Z, ну, як можна вже здогадатися, це занурення нашого е, інструменту в саму плату. Тобто, наскільки от нижче нуля він буде занурюватися. У мене стоїть нуль цілих нуль п'ятдесят п'ять, хоча насправді можна виставити і менше, тому що е, товщина фольги у нас, е, ну, наскільки я пам'ятаю, там щось біля нуль цілих тридцяти чотирьох чи п'яти міліметрів.
Е, але я виставив нуль цілих нуль п'ятдесят п'ять, е, щоб уже точно прямо прорізати наші, нашу фольгу і щоб не було ніде ніякого замикання. Travel Z, е, як я вже казав вище, це е, вільне переміщення інструменту над поверхнею плати. Ось на такій відстані від плати він буде проїжджати. Feed rate – це наша швидкість подачі інструменту, тобто з якою швидкістю він у нас буде фрезерувати нашу поверхню. Tool Dia – це означає діаметр нашого інструменту. І от е, самий краюшок там має нуль цілих одна десята міліметра. От я і виставив нуль цілих одна десята міліметра. Е, Далі Spindle Speed теж знаємо, це кількість обертів за хвилину нашого шпінделя. Далі Print Area. Е, це налаштування е, фрезерування полігонів. Тобто от, от тієї поверхні, де не має бути ніяких доріжок. Вільна, скажімо так, поверхня від, від фольги. Значить, тут ми кажемо, яким діаметром інструмента ми будемо це робити. Я ставлю <clears throat> один міліметр, у мене є фреза от кукурузка, якою я вирізаю контури плат. І от нею я теж знімаю лишні залишки фольги. Ну, чесно кажучи, після п'яти проходів, от, які ми от виставляли ось тут, от, після п'яти проходів оцього, в принципі, навіть і досить одного міліметра пройтися, чисто убрати ті полігони лишні, і у вас плата чистенька, абсолютно, як після, ну, скажімо так, такої гарної обробки. Overlap – це нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра в мене стоїть, тобто він перекриває з надлишком фрезеровану область, тому плата виходить чистенька, рівненька, без всяких тих бугорків таких, що на них дивиться. Margin – це відступ від краю доріжки чи доріг. У мене стоїть нуль, тобто він буде вирізати під самою доріжкою. Далі C N C Job Options. Тут я от не знаю, що означає це поле, чесно кажучи.
Я ним, мабуть, і не користуюсь. Далі, Expert G-code. Тут ви можете прописати той код, G-код, який буде виконуватися перед запуском основної вашої програми. Append to G-code – це той код, який буде виконуватися після закінчення роботи вашої програми. Так, ну що, всі налаштування ми пройшли з вами, тепер потрібно їх зберегти. Для цього заходимо у файл, Save Defaults. Нажимаємо. І от у нас внизу кажуть, що у нас все збережено.